Топовою новиною першого квітня в Україні став запуск електронних рецептів. Це означає, що в Україні можна придбати ліки не тільки за паперовими, але й за електронними рецептами. Відсутність ґрунтовних роз'яснень МОЗ спровокувала ажіотажі у аптеках, зокрема і у Кривому Розі. Хоча насправді нічого глобально не змінилося. Питання руба сьогодні: як ви ставитеся до продажу ліків за рецептами?
Не всі можуть е, придбати ліки. Пенсіонери. От м, я буду приклад говорити, що моя мама пенсіонерка. Ну, во- у неї немає, в неї е, дійсно телефон такий кнопочний, і він не може, і вона не може ліки придбати за рецептом.
Зуб заболів, голова заболіла, і як е, бігти до лікаря, до сімейного, який записатись на прийом, коли він там назначить, а електронне направлення, і як з зубною болю ходить декілька днів або з головною болю.
Електронне направлення.
Ну, незручно.
Лікар по- повинен назначати лікування. Самолікування шкідливе для здоров'я.
Тому ви схвалюєте.
Та також треба, е, треба заборонити рекламу ліків по телевізору.
Если этот, обезболивающее сильное, то, конечно, рецепт нужен. А если нет, то, ну, я думаю, стоит ввести какие-то электронные кабинеты, наверное. Ну, чтобы не к врачу идти, а чтобы вот по интернету можно было все по-быстрому сделать и получить рецепт и пойти в аптеку.
Смотря какие, если антибиотики там наркотические, то надо рецепт. А такие, этот, ну, в общем, пятьдесят на пятьдесят.
Сімейний лікар є, можна обратитися і взяти рецепт.
Та то, что мне надо до врача піти, пока получить это, а мне надо сейчас их сразу принять. Какие вопросы? Конечно, незручно. Так кто их будет, это без, без потом спекуляция будет.
Що тут незручного, якщо в смартфоні все є?
Чого це е, робиться? Для того, щоб не було потім цього перепродажу, по-перше, для того, щоб е, наші діти вони не мали можливості робити не дуже гарні речі з цих ліків, скажімо так.
Ну, і самолікування теж таке собі.
І саме лікування, воно також не, не є дуже гарною а, такою. О, тому так, ну, ми ставимося добре.
Якісь ліки, в- можливо, по рецептам, а якісь прості, такі от е, без рецепта. І анальгіни прості, також обезболюючі. От температури, наприклад, такі як німесил.
Ну, то, что наркоты меньше будет.
Давно вже треба було це зробити.
Антибіотики і другі препарати покупають просто безрецептурно. По-моєму, це неправильно. Я підтримую цей закон.
Чо- Чому неправильно? Що без рецептів?
Е, Люди приймають це безконтрольно.
Э, Очень неудобно, не всегда попадаешь э, к доктору. Э, Не всегда есть время, не всегда есть там безочередность и так далее. Поэтому только.
Не завжди є можливість попасти до лікаря. Ну, а так як ми привикли, то так було б краще.
Може, це і на краще, щоб люди не, не самолікувалися.
Рибалка до всіх бід лічить. На природі то і не замічаєш, що там буває іноді, що там приморози або що, ну рибалка лічить від усього, від усього. Я з аптеками не зв'язуюсь.